Страх, що щось не вийде, в йозі взагалі не має ніякого сенсу. Тому що йога – це не спорт, і тут немає змагань, немає якихось конкурсів, медалей, як це є у звичному спорті. І немає правильного результату, немає сенсу взагалі чекати якогось результату. Хоча ми приходимо на килимок і всі, звісно, одразу щось очікуємо. Складні асани, гнучкість, силу, у кожного це своє, але кожен щось чекає. Тому, звісно, коли не виходить, з'являється фрустрація і страх, що раптом не вийде взагалі, чи там як у когось, що знадобиться багато часу, щоб взагалі чогось досягти. Але цей страх виникає тільки тоді, коли ми порівнюємо себе з іншими або чогось очікуємо від себе. І саме це перетворює йогу на гонку, якої насправді не існує. У йозі асани і взагалі фізична складова – це лише одна з восьми гілок практик. Основне – це дихання, усвідомленість, присутність, спостереження за собою, за своїм тілом і за своїм розумом. З санскриту йога перекладається як зв'язок. У кожного він свій – це зв'язок з собою, з тілом, присутність. І йога – це в першу чергу процес. Всі результати, <laughs> гнучкість, сила, красиві асани – це лише приємні бонуси, не мета. Тому дозволь собі практику без очікувань. Вообще забудь про результат. Ніхто не оцінює і ти не оцінюй. Вимкни всередині досягатора, критика і суддю. Просто продовжуй практикувати. Насолоджуйся процесом, <laughs> хоч це не завжди легко. І час збирати плоди прийде сам.